Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Чоловіча плотна фліска на замочку, розмір L. Жіноча, розмір L. Чоловічий фліс, розмір М. Легесенька чоловіча фліска, розмір С. Чоловічий фліс, розмір М. Ще одна чоловіча фліска, розмір L. Плотний чоловічий фліс на замочку, розмір ікс ель. Жіноча плотна фліска, розмір сорок четвертий. Ще один чол-, жіночий плотний фліс. Йде як курточка, розмір L. Легенька жіноча фліска, розмір тридцять восьмий. Чоловіча плотна фліска, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір L. Легесенька чоловіча фліска, розмір М. Ще один чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Така яскрава фліска жіноча, розмір М. Може бути як і чоловіча.
Та я Вася там не чіпай.
Такий тедік жіночий на замочку, розмір пише шістнадцятка.
Наверное, хто загрузив. Та не вони цей загрузив.
Плотний фліс на замочку, розмір два ікс ель.
А ці два ми відтягнули.
Жіноча фліска плотна, розмір сорок чотири. І остання це флісова безрукавка,
Цей раз коротше, не, не в настрої.
а розмір L.
Не чує настрою.
Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.